Нещодавно на Волині затримали групу кримінальних авторитетів-рекетирів. Принаймні так повідомляла поліція. Чоловіки здебільшого з Нововолинська. Днями у Луцькому міськрайонному суді частині із них вже обрали запобіжні заходи. Один із чоловіків намагався втекти за кордон, його піймали і ось з хвилини на хвилину будуть обирати запобіжний захід. Загалом у цій історії фігурує п'ятеро чоловіків віком від 24 до 49 років. Поліція повідомляла, що вони, мовляв, називали себе авторитетами і заробляли на чужому страху. Зі слів слідчих, під час однієї із зустрічей відібрали у потерпілого мотоцикл і вимагали в нього значну суму неіснуючого боргу. Попередньо йдеться про 150 тисяч гривень. Ось затриманого уродженця Нововолинська, а нині жителя Львова, привезли до Луцька. У кайданках заводять до зали суду. Правоохоронці просять взяти його під варту у слідчий ізолятор.
Вказана особа, отримавши повідомлення про підозру, свідомо ухилилася від явки до суду. Відповідно, фактично намагалася покинути межі території України безпосередньо шляхом зникнення через пункт пропуску через село Нісмичі, де фактично останнього було затримано представниками прикордонної варти Республіки Польща о 18 годині 23 вересня.
Раніше чоловік уже був неодноразово судимий, має двох неповнолітніх дітей. До суду приїхала і цивільна дружина.
Вказана особа, будучи неодноразово засудженим за вчинення корисливо-насильницьких злочинів, на шлях виправлення фактично не стала, а таким чином знову вчинила особливо тяжкий злочин, пов'язаний із вимаганням грошових коштів.
Чому чоловік, отримавши підозру, подався за кордон, пояснює перенапруженням.
Сама ситуація вийшла, бо щось так необдумано. Хворію гіпертонію, щось я там не обдумав, бо в мене там було криза. Даже в Польщі, будучи, мене там привезли в Польщу, теж визивали скору.
То ви замість міста Луцька вирішили іншу сторону.
Ну, якось вийшло так, перенервувався. Ну, я би хотів, ну, може б дали, ну, якийсь там домашній арешт, може там браслет. Нікуди не собираюся там десь тікати, то вже говорю, то щось було необдумано і перенапруження там.
Чи має він можливість перетинати кордон?
Маєте можливість перетнути кордон? Вас ви.
Ні, не випускають. Я Не військово зобов'язаний, але не випускають на відстрочку.
Ви не військово зобов'язані? Ви маєте відстрочку? А що маєте ще?
Судимостям не військово зобов'язаний.
Адвокат підозрюваного звертає увагу, що в цій історії не все так однозначно, і ось чому.
Факт вимагання по версії сторони обвинувачення відбувся ще 9 липня 2024 року. Водночас з цим кримінальне провадження розпочати лише 1 травня 2025 року, тобто тільки через 10 місяців після, скажімо так, події, з якої звернувся потерпілий до правоохоронних органів. Чому потерпілий не звертався впродовж 10 місяців з моменту вчинення відносно вимагання, ну, стороні захисту незрозуміло. Можливо, його взагалі і не було такої події.
Ба більше, каже, що потерпілий фігурує ще в одній справі.
Стороні захисту взагалі невідомо, де на даний час цей мотоцикл і чи дійсно потерпілий його передавав підозрюваним, чи він його, скажімо так, перепродав якимось третім особам. Поряд з цим, як встановлено із допиту самого потерпілого, останній повідомляє, що цей мотоцикл він придбав за кошти, які викрав із картки іншого громадянина.
Затриманий запевняє, що він не винен і нічого не вимагав. Ви знали того потерпілого?
Ну, вам сказав адвокат, ну що там ніякі коментарі не даємо?
В подальшому ми будемо надавати, зараз поки не
Потерпів. Потерпів кончений наркоман, щоб ви знали. Я можу багато про нього говорити, бо мені самому стало цікаво. Якщо там слідчий говорить, що все, от влияние на свидетелей, то за цей час я його не бачу, на що він мені там потрібний. То поліція якраз його витягнула з ТЦК, бо його ТЦК забрав. То в то время появилася заява, через год почти.
Все, Микола.
Після перебування у нарадчій кімнаті суддя вирішує.
Зважаючи на особу підозрюваного, який може переховуватися від органів досудового розслідування та суду, незаконно впливати на свідків в цьому ж кримінальному провадженні, про що свідчить його підвищену суспільну небезпечність, тому викладені в клопотанні обставини є достатніми.
Суд відправляє Миколу у СІЗО на найближчі 60 днів без внесення застави. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.